Добрий день, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми поговоримо про те, як дерева та кущі готуються до зими. Як ви думаєте, що найперше змінюється на деревах восени? Правильно, листя на деревах стає жовтим, червоним, коричневим і поступово опадає. А як ви думаєте, чому дерева скидають листя? Дерева скидають листя, тому що взимку їм потрібна енергія, щоб вижити. Восени стає холодніше і сонечко світить менше, тому дерева не можуть живити свої листочки, як влітку. Щоб не втрачати воду і не замерзнути, вони відпочивають взимку без листочків. Кора дерева – це ніби тепла ковдра, яка захищає його від морозу. Вона не дає дереву замерзнути, а гілочки під снігом відпочивають. Кущі також скидують листя, щоб підготуватися до зими. А деякі дерева та кущі, такі як ялинка або туя, залишають свої зелені гілочки на цілий рік. Їхні корені не сплять, вони потроху п'ють воду з землі, але гілочки і стовбур просто чекають, поки знову прийде тепла весна. Отже, дерева і кущі готуються до зими по-своєму. Вони скидають листя, щоб зберегти енергію, а їхня кора захищає їх від холоду. До побачення!